Енергосистема України може зіткнутися з дефіцитом електроенергії влітку через проведення ремонтів. Про це розповів голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону.
В Україні протягом весни і літа спостерігається надлишок потужності, і тоді Україна здатна експортувати електроенергію, а восени під час похолодання і взимку дефіцит. Так от, в цьому році через значні пошкодження наших електростанцій, передусім, ми можемо бачити дефіцит і влітку, і цей дефіцит треба буде компенсувати збільшенням потужності на теплових електростанціях, ті, які будуть доступні нам, і також, можливо, як я вже сказав, імпортом електроенергії.
За словами Володимира Кудрицького, ремонт навесні та влітку цього року буде одним із найскладніших в історії, адже окупанти завдали масштабних руйнувань енергетичній інфраструктурі держави.
Тут впливають, перш за все, ці масштабні руйнування, які ми, яких зазнала енергосистема взимку, і також е, той факт, що у нас в окупації залишається декілька великих електростанцій. Перш за все говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, але також і про інші. І їх нам не вистачало минулої зими і, звичайно, також не вистачає зараз. Ми будемо активувати всі наявні генеруючі потужності влітку для того, щоб в період ремонтів підтримувати баланс енергосистеми. Але можливо, що потрібно буде замість експорту електроенергії, який наразі здійснюється, використовувати також імпорт для покриття нашого споживання.
Також, каже голова «Укренерго», у планах енергетиків поступово замінювати старе обладнання на нове та більш сучасне. Зараз цим питанням займаються у співпраці із країнами Європи. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.